Привіт! З вами унікальна студентська передача «Новинки за хвилинку». І ми її ведучі Роман Данько.
Та Руслана Костур.
Київ завжди був унікальним центром ділового і культурного життя. Театри розташовані поряд з бізнес-центрами, тому звично бачити симбіоз творчості і повсякденної роботи.
Ще сто років тому тут було не так багато місць для відпочинку, але була свобода. Люди зустрічалися в парках, садах та пляжах, займалися спортом. Дехто грав в крикет, а ось уславлений киянин Михайло Булгаков любив теніс.
Але життя змінюється, в нього увірвалися три де-кінотеатри, концертні зали та атракціони. Нам хочеться адреналіну. Приміром, вже можна переправитися через Дніпро за хвилину по канатній дорозі.
А знаєш, що ця канатна дорога називається тролей? Київ завжди був першопрохідцем у транспорті. Скажімо, у нас відкрили перший в Російській імперії трамвай.
Точно, а клуб трамвайників був справжнім осередком культури, малою оперою.
Побачити привида малої опери мені так і не вдалося. Кажуть, він тут мешкав донедавна на горішньому поверсі. Може, саме він вивіз з приміщення дві вантажівки старовинних книжок. Зараз привиду тісно, сюди прийшла команда «Ангар» і створила новий вільний для творчості простір. Хлопці орендували і відремонтували приміщення на свій страх і ризик.
Після того, як ми вже е, почали функціонувати, як, в принципі, там концертна площадка, як площадка для кінопоказів, для зйомок, от, е, ну, вийшло так, що ну, вже не було, скажімо так, ніяких перешкод для того, щоб спілкуватися разом. Там, вони знизу, там, ми зверху, ми там одне до одного там, на чай ходили, от, там, зустрічались, бачились майже кожен день.
Опера – дуже загадкове і таємниче місце. Збудоване в тисяча дев'ятсот другому році за проєктом Михайла Артинова, приміщення задумувалося як народний дім, тодішній палац культури. Цікаво, що перший сеанс синематографа кияни побачили саме тут у далекому тисяча дев'ятсот десятому році. Зараз тут дійсно вільна культурна територія.
Як ми і планували, в принципі, воно так і виходить, що ми е, казали, що ми будемо робити виставки. Виставки у нас проходять, там, виставки картин, там, е, або там, покази колекцій е, різних дизайнерів. От. Також у нас проходять зйомки різних кліпів, фільмів, е, концерти різних музикантів, так як камерні там, або там, не знаю, акустичні. От. Ну, коротше, у нас дуже, дуже великий спектр діяльності.
Від панк-рок естетики та ді ай вай концертів у цокольному приміщенні до традиційних концертів у великих залах. Живий організм, який функціонує у просторі малої опери, надихає. З'являється надія, що старовинні культурні центри Києва не залишаться мертвими архітектурними експонатами. Щоб побувати в малій опері, не треба оминати огорожі та злих охоронців, їх просто немає. Дух столітньої історії цілком у вільному доступі.
Новинки за хвилинку. Тепер ми знаємо, де в нашій столиці точно не буде нудно.
Далі в програмі дивіться. Поетичні спільноти. Чи варто поетам гуртуватися, досліджувала Маргарита Тулуп. Анна Кареніна. Російська трагедія очима Голлівуду в сюжеті Вікторії Бєлової. Богдана Гольфамід досліджувала студентську калькуляцію. Теорія виживання на одну стипендію. Київ Михайла Булгакова. Як Маргарита Крамінська втікала від петлюрівців слідами Олексія Турбіна. Та ще багато цікавого.
В годині шістдесят хвилин, в хвилині шістдесят секунд. Ага, а скільки ти можеш встигнути за секунду? Давай перевіримо. Сказати А, зробити так. Або подивитися на годинник і зрозуміти, що час для нас неймовірно важливий. А ось як правильно його розрахувати і при цьому все встигнути, допоможу тобі я, Ольга Голобородько, та моя рубрика «Студентська економіка». Час пішов! Навчіться економити час. Ви заощадите дві години на день, якщо засвоїте принципи тайм-менеджменту. Це особлива технологія організації часу для того, щоб не просто працювати, але й встигати жити.
Тайм-менеджмент допомагає е, не ставати рабом часу. Якщо ми вміємо користуватися часом раціонально, ми вміємо вписати набагато більше справ у своє життя.
Гуру тайм-менеджменту Стівен Кові чи Девід Аллен радять почати з планування. Заведіть записник і щодня виділяйте п'ять-десять хвилин для розробки планів на наступний день і найближчі роки. Також чітко формулюйте головні завдання і відразу визначайте ключові напрями розвитку. І найголовніше – навчіться визначати пріоритети і відмовлятися від справ, які вам заважають.
Тайм-менеджмент є такою вдалою спробою опанувати швидкоплинність часу, бо існує велика кількість людей, які працюють в ситуації цейтноту. І нестача часу вимагає надмірних зусиль з одного боку, а з іншого боку приводить до емоційного вигоряння.
Отже, щоб не перегоріти, почніть з вирішення першочергових завдань і все робіть послідовно. Зосередженість і цілеспрямованість. Привчіть себе щодня ковтати жабу, тобто виконувати нагальні справи, які незабаром стануть для вас проблемою. Не марнуйте час на соцмережі та довгі телефонні розмови. Не бійтеся стати цезарем. Супроводжуйте рутинну роботу конструктивними думками.
Важливо раніше вставати. Не пізніше вкладатись спати, а раніше вставати. Коли день починається раніше, то багато чого встигаєш, поки інші сплять.
І насамкінець щодня себе запитуйте. Один. Які справи найважливіші і найцінніші? Два. Як використати свій час з найбільшою користю? Але основне і найпростіше правило тайм-менеджменту – просто братися і робити.
Холівудленд. Щось знайоме? А вже ж, це перша назва уславленого Голлівуду.
Спочатку надпис на пагорбі був рекламою житлового комплексу, але згодом п'ятнадцятиметрові букви стали приваблювати туристів. Далі вже змінений надпис став визнаним символом кіно. У рубриці «Кіноманка» я, Вікторія Бєлова, спробую подивитися на російську класику очима Голлівуду. Фільм «Анна Кареніна». Цікаві факти, ґрунтовна критика та найсвіжіші новини зі світу прем'єр Києва. Залишайтесь зі мною та дізнайтесь більше. Все наше життя – театр, а люди в ньому – актори. Нове прочитання шекспірівського афоризму у кінострічці, знятій за мотивами роману Льва Толстого від режисера Джо Райта. Більша частина була знята у спеціально побудованому театрі.
В театрі зняли цілий фільм, да, за допомогою дуже простих декорацій. І настільки це майстерно зроблено. І мені здається, що взагалі це, я не розглядаю це як фільм, це як фільм танок. Да? Тобто вони начебто танцюють, як це змонтовано, і всі ці переходи.
Вражають вишукані костюми. Вони максимально наближені до одягу дев'ятнадцятого століття. Дизайнер Жаклін Дюран недаремно обрала для суконь Анни яскраві кольори. Всі вони підкреслюють емоції героїні. Кожен костюм героїні – справжній витвір мистецтва. І результат – Оскар в номінації «Кращий костюм».
Звичайно, костюми також дуже красиві, вони підкреслили епоху і вони гармонійно влилися в цю картину. Картину я маю на увазі не фільм навіть, а картина як витвір мистецтва.
Творці не обійшлися без таких милих голлівудських кліше. Передати дух російської душі досить складно, тому є чимало зауважень до режисера. Переважно це стосується зовнішності та поведінки героїв. А ще дрібничка – посуд.
Інтелігенція, від, як, від коріння, і вони приходить вона в гості і на стіл подають, вибачте, не подають, а ставлять стакани, склянки з підстаканниками, не посуд фарфоровий, не якісь такі вишукані порцеляна, скажімо так, і просто чай. Це нас, звісно, здивувало.
Загалом, творці картини не претендували на створення повноцінної екранізації. За словами Джо Райта, роман Анна Кареніна для нього – медитація на тему кохання у різних його формах. І на сам кінець не пропустіть веселий мультфільм про тварин з національного парку «Братва з джунглів» в три де та фантастичний бойовик «Облівіон. Світ забуття», де дії розгортаються у майбутньому після міжпланетної війни. До нових зустрічей!
Правду кажуть, студент завжди голодний. А саме тому, що найбільше енергії, а значить їжі, потрібно, не повірите, мозку. Чи знаєте ви, що для покращення пам'яті та мислення необхідно з'їдати жменю гарбузового насіння щодня? Проте однією жменею ситим не будеш. Але рубрика «Студентська економіка» готова нагодувати ваш мозок. Я, Богдана Гольфамід, беру в руки калькулятор, щоб порахувати, як дешевше, корисніше та смачніше прогодувати всіх бідних студентів.
Прожити на стипендію важко, це потребує неабиякого почуття гумору та творчих здібностей. Проте потрібно пам'ятати, що навчання навчанням, а їсти хочеться завжди. Найчастіше студенти харчуються в університетських їдальнях або ж в магазинчиках поблизу.
Чаще всего у меня студенты покупают сосиску в тесте, пирожки с капустой, пирожки с картошкой. Ну, три гривны будет стоить макофе, или три гривны будет стоить кофе, и три пятьдесят будет стоить булочка.
Якщо ж подивитися на меню будь-якої студентської їдальні, то в ній можна зустріти різні м'ясні страви з гарніром, супи та каші. Повноцінний обід буде коштувати приблизно тридцять гривень. Для студентів, які не уявляють життя без м'яса, є ковбаса. Не кожен може дозволити собі такі витрати щодня, адже окрім обіду є ще й проїзд, одяг, власні бажання, які також потребують грошей.
Потрібно чітко визначити, що вам необхідно для того, щоб зекономити. Так? Необхідно, наприклад, купити якусь річ, ви можете заощаджувати. І важливо кожного місяця формувати фонд заощаджень.
Важко порахувати, скільки саме продуктів потрібно студентові, адже його оточують інші студенти. Найкращим та найдешевшим способом харчування буде їжа, яку ти купуєш та готуєш сам.
Грошей дуже не вистачає, доводиться їсти вдома і брати їжу з дому.
За моїми підрахунками, таке харчування обійдеться приблизно у двісті шість гривень на місяць, значно дешевше, ніж де-інде, та й користі більше. І тоді з самопочуттям проблем не буде, з навчанням та й з настроєм.
Він шалено любив Київ, навіть саме слово «місто» незмінно писав з великої літери. Андріївський узвіз припав до серця Михайла Опанасовича. Тут залишилися його кроки, ніжність і відчай першого кохання. А чи знав Булгаков, на що перетворяться його улюблені місця через багато років? Я, Маргарита Кремінська, та рубрика «За лаштунками» пройдемо шляхом Олексія Турбіна з роману «Біла гвардія», але вже по сучасному Києву. Немає в світі міста кращого за Київ, писав Михайло Булгаков. Навіть в Москві він шукав для натхнення місця, аналогічні київським. Читаючи роман «Біла гвардія», дивуєшся, як змінилася столиця України. Почнемо нашу розповідь з Олексіївського узвозу і побіжимо з Олексієм Турбіним рятуватися.
Це втеча від чогось значно страшнішого, ніж, скажімо, політичні супротивники. Це втеча передусім від отієї мертвотності, яка заважає митцеві бути митцем. Це може бути, скажімо, і несправедлива політична система, яка сатирично показана у багатьох творах Михайла Булгакова. Це, як на мене, може бути і такий загальний образ цього страшного міщанства, яке душить будь-який творчий порив.
Олексій насправді проспав, тому спіймав візника на Андріївському узвозі і доїхав до оперного театру. На розі містився будинок, тепер Академія наук України. Тут мали відбутися збори курсантів, але в залі їх вже не було. Його охопила паніка. Він рушив до магазину «Мадам Анжу», який знаходився на вулиці Театральній, позаду опери.
Зараз це магазин «Монбланк», а на горішньому поверсі квартира Кличків. Але повернемося на часи громадянської. Олексію в магазині ніхто не відчинив.
Він добіг до Золотих воріт і міг би вбігти в ось оцей провулочок, і там далі провулками поза Софіївським собором добігти до рідного Олексіївського узвозу. Але він пробіг далі, і на розі вулиць Володимирської і Прорізної він побачив, як піднімаються з Прорізної петлюрівці. Він побіг далі по Володимирській, і перша вулиця, в яку він звернув, це була Малопідвальна, Малопровальна у романі.
Мене в історичний дворик, де підстрелили нашого героя, не пустив охоронець. Уявімо, як би змінилася історія, якщо б це трапилося з Турбіним. Але поряд дуже схожий двір. Тут можна побачити стрімкий обрив. Уявімо, що це його сліди. Додому Турбін повернеться лише за місяць, а через сто років цей дім стане музеєм, місцем паломництва шанувальників Булгакова. Тут подаватимуть чай від Ларіосика, а на грубці навічно буде викарбовано надпис «Я взяв квитки на Аїд».
Ви мріяли зазирнути за лаштунки київських подій? Тепер разом зі мною, Маргаритою Тулуп, маєте таку можливість. чотири мільйони вісімсот тисяч. Саме стільки авторів зареєстровано сьогодні на найбільшому російському сервері сучасної поезії «Стихи точка ру». В Україні набагато скромніше. Дивіться на Poetry Club. Але віртуальні контакти не заважають молоді збиратися в кав'ярнях, арт-центрах, щоби просто поділитися своєю творчістю. Тож пропоную дізнатися про те, чому молодим поетам так важливо гуртуватися та бути почутими. Поетичні пабліки в інтернет-мережах розширюють кордони та переростають у реальні зустрічі молодих поетів, фестивалі та батли. Саме так три роки тому народився «Кислород», переможців якого відбирають спочатку віртуально, а потім вже голосує журі. Ті ж, хто не бажає змагатися, вподобали літературні читання, заходи з так званим вільним мікрофоном або власні вечори. Так поетичний паблік «Пішком» щотижня організовує літературні читання «Літ-Че».
Проводимо літературні вечори по четвергам, де кожен поет може показати себе, почитати свої вірші та послухати інших.
До речі, в квітні своє десятиріччя відсвяткує літературна студія «Перехрестя». Окрім робочих зустрічей у будинку письменників та неформальних посиденьок, учасники влаштовують чаювання в бібліотеці. Причини гуртування у поетів найрізноманітніші.
По-іншому починаєш розуміти свій стан і, і взагалі сенс, який ти, який ти туди вкладав.
Колись мені хотілося теж отак оцінити себе, хотілося слави. А тепер Не знаю, може, звичка.
Цікаво, що поети не прагнуть особистої розкрутки, але для деяких саме участь у гурті стала доленосною, як от Юрія Андруховича з легендарним «Бубабу».
Особистість схильна до того, щоб шукати собі подібних. Їй дуже це потрібно і важливо для того, щоб успішно розвиватися. А їй потрібно весь час мати перед собою якісь оці дзеркала, тобто дивитися на подібних до себе і взаємодіяти з ними.
Отож, поети всіх країн, єднайтеся, хоча б віртуально.
Польський гурт «Волоші» вдруге в Україні, і цього разу з власним турне. Вони грають автентичний фольк, причому з легеньким флером джазу. Я, Ольга Раскіна, проникла за лаштунки і розповім вам ексклюзивні подробиці цього незвичайного джаз-бенду. Віолончель, контрабас і скрипки в руках цих натхненних віртуозів народжують музику, в якій звучить щось дуже близьке і в той самий час абсолютно незвичайне, невідоме, невловиме.
Ja jestem osobiście już trzeci raz w Kijowie. Za każdym razem było, było niesamowicie, ale z tym projektem, z góralami po raz pierwszy, no i mam nadzieję, że uda nam się tu jeszcze wrócić. Wspaniałe miejsce tej małej opery, takie magiczne. Yy, nakręciliśmy tutaj, próbujemy tu nakręcić D V D, mam nadzieję, że to się uda. No i byłaby to wspaniała pamiątka z Kijowa.
Те, що всеукраїнський тур «Волоші» відбувся на початку весни, не випадково. Їхня музика наче перший порив вітру, від якого прокидаються дерева, а річки виходять з берегів. Майстерність найвищого рівня поєднується з невимушеністю, а енергія з класичною вишуканістю. Волоші означає волохів, романську меншину, яка має ауру інакшості. Частина гурту – класичні музиканти, які мріяли про імпровізацію, і тому понад усе полюбили народну, життєрадісну і спонтанну музику. Інша частина – жителі Татр, гуралі, але гуралі видатні. Вони часом звучать так, ніби походять з Нового Орлеану і мають в собі щось таке, що сто років тому вдихнуло світ на виникнення джазу.
Nasza muzyka też jest tworzona jakby z serca przede wszystkim, nie wymyślana, ale tworzona gdzieś tak troszkę metafizycznie na koncertach, właśnie z serca, to ta publika bardzo nam odpowiada.
Приїзд польських музикантів викликав у київських слухачів море емоцій. Вміле поєднання етнічного фолку з класичним створює враження, що вони видобувають музику з деревини польсько-словацько-українсько-карпатських лісів.
Руслано, а де ти відчуваєш себе особливо вільною? Де твоя територія свободи?
Абсолютно вільна лише вдома, жодних зобов'язань, рідні люди і котя Томас.
Я ще не знайшов свою територію свободи. Думаю, що вона всередині кожного з нас.
А от що таке свобода для наших студентів, дізнаємося в рубриці People Matter – Актуальне запитання.
Для мене відчуття свободи – це жити з чистою совістю.
Свобода для мене – це матеріальний достаток.
Свобода для мене – це можливість робити все, що я хочу.
Свобода для мене – це бути вільним від добра та зла та різних стереотипів.
Для мене свобода – це відвідати рідних.
Студенти – бунтівний народ.
Дійсно, ми за нашу свободу.
Так, як колись в шістдесяті роки збунтувалися французькі студенти. А причина її була досить прозаїчна. Мерія вирішила всіх поселити в одному латинському кварталі.
Словом, зігнати їх під контроль.
Так от, всі сучасні неформальні молодіжні рухи беруть свій початок саме з цих подій.
Тож охороняймо територію нашої свободи.
Ми, студенти Київського університету імені Бориса Грінченка, прощаємося з вами. Побачимося у вільному інтернет-просторі.